Кажу, власне, для мене. Питання теодицеї – самий найсильніший аргумент отут. Хоча є і ще якісь аргументи, але вони, скажімо так, другорядні. У мене отут немає запитання. Якщо Бог Отець добровільно допускає таке приниження, а ми ще до цього можемо додати, що ми концентруємося на Голгофському хресті, уже на смерті. Але апостол Павло каже, уже те, що він зодягнув тіло людське, це уже мега приниження. Ще до Голгофи.
Да.
Уже те, що він ходив по цій землі ногами, те, що він спілкувався з людьми, те, що, вибачте, він їв людську їжу, це уже в планетарних масштабах це мега приниження.
Остав.
Я навіть боюсь <laughs> навести ілюстрацію, щоб відтінити, яке приниження може бути, я не знаю, для мега відомих людей, дуже багатих, щоб їм, кажуть, мені опуститись до такого рівня. Це ні в яке порівняння. Уже. А це? Це взагалі. Апостол Павло на рахунок цього говорить парадоксальну фразу. Щоб зрозуміти нам, перевершаючи розуміння любові Ісуса Христа. Вдумайтесь в цю фразу.
Да.
Щоб зрозуміти нам, перевершуючи розуміння любові Ісуса Христа. Що в цій фразі? Пробуй зрозумій. Ну ти ніколи.
Да.
Ти все життя будеш підніматися, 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 підніматися. Закінчуємо текстом, хочу запропонувати послання апостола Павла до Римлян, одинадцятий розділ з тридцять третього текста. О глибино багатства, премудрості і знання або відання Божого, які недовідомі присуди Його і недосліджені дороги Його.
М. Мгм.
Бо хто розум Господній пізнав, або хто був порадник йому, або хто давніш йому дав, і йому буде віддано все з нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь.
Амінь.